Фізико-математичний ліцей у Черкасах стане науковим. Рішення про перепрофілювання депутати ухвалили під час сесії Черкаської міської ради. Попередньо провели всі необхідні перевірки та отримали схвальний висновок. Новий статус дозволить фімлі розширювати можливості навчання у сфері науки та досліджень для школярів.
Зрозуміло, що фімлі, маючи надвисокі показники навчальні, наукової роботи, кількості переможців олімпіад, це той заклад, який на території області чи не, чи не найкраще підходить власне на цю роль.
У ліцеї обіцяють посилити матеріально-технічну базу, розвивати СТЕМ-напрями та розширювати співпрацю з університетами, щоб учні могли поєднувати навчання з науковою діяльністю ще у школі.
Враховуючи спеціалізований статус, то ми можемо говорити про збільшення долі наукової діяльності, дослідницької діяльності, винахідницької діяльності. Тому ці напрямки, от більше роботи з обдарованими дітьми, хоча вона і так була, але відповідно тепер поле можливостей воно розширяється завдяки цьому. Краще діти будуть отримувати стипендію, це вже також обговорено.